Я потрапив в німецьку лікарню без страховки. Скільки це коштує? Дивіться. Зараз я в лікарні знаходжусь. У мене гнойна ангіна, і я без страхування. Прождав я в черзі всі клініці годину. Більше часу я просто папери заповняв, щоб мене прийняли. Мене прийняли, підійшов врач, каже: відкрийте рот. Я такий, відкриваю. Він такий з фонариком з А все понятно, вам коротше не сюда, ми в такому розбираємося, Вам треба їхати в лорклініку. Я кажу, так у вас тут типу, амбуланс, швидка. У нас як у лікарню не прийдіть, типу, у нас завжди буде спеціаліст, який ну, ло, розбирається, що треба. Тут ні. Тут ну, так все дубово, просто жесть. І відправили ще в одну клініку, де ось, буду займатися чисто ну, Гіні, мені дивиться. Вона ще в клініках не знають, не орієнтується, не розуміють, як це працює тут. От ну, вам і Німа, що Європа. І вже я цим стикаюсь тут не перший раз. Ну, глянемо, що тут мені скажуть. Зато гарно. Які лікарні красиві. Похі, що лічать, хірово. зато. Ага, да? так. дивіться, в цій лікарні я чекав на п'ять хвилин, поки мене приймуть лікар. Yes. Коротше, вийшов я з лікарні, а ситуація така, скільки я можу заплатити. По-перше, виявилося, що є лікарні, де нема черг в Німеччині. Тобто ти приїжджаєш в амбуланс, я приїхав, вони за п'ять хвилин прийняли. Треба просто шукати клініки, не дуже відомі в округі. От там, де ти живеш, треба знайти клініки, не дуже відомі, і там реально мало людей тебе зразу приймають як приїжджаєш в якусь таку велику клініку, о -о -о -о, там просто нереальна черга. По-друге, виявилось, тут працює моя британська страховка. Вона причет нашого шуренстам, і в принципі вона мені має це все покрити. А так глянемо, я думаю, письмо щастя, ще теж прийде. Тобто, ну гляньте, можете собі зберегти, щоб там не підписуватися хто хоче, кому як. А потім зайдете, глянути, бо у мене було що викликав собі швидку. А через 3 чи 4 місяці мені потім казали, що буде безкоштовно. Через 3 чи 4 місяці пройшло там на 400 євро. Потім ще раз викликав, було на 500 євро. приходило. коротше. глянемо, що тут буде, Ситуація така. До речі, як працює страховка за наших країн на. Тобто є два варіанти. Ну от ви приходите, вас лікують, ви потім повертаєтесь в свою країну, де у вас є страхування, і ви вже з них якби да? показуєте, доказуєте, розказуєте, тобто, тобто куча бюрократичних питань буде. І вони вам, в принципі, повернуть гроші за лікування за кордоном. А, є інакший варіант одразу цим займається лікарня чи компанія, яка вас лікувала. Так воно і має бути, а, і в ідеалі на цьому треба наставити, щоб вони цим займалися. І, і, і все, і з вас, типа, мішок всяких справ з ваших плечей йде, і ваша компанія страхова зобов'язана за ваше лікування заплатити, де ви за кордоном не знаходилася. Отака в мене історія зараз має відбуватися з моїм трічі-нашим, боже є любов. Але глянемо, як це все працює з Ємичі, Ну коротше, пізніше я покажу, який там фінальний чек буде, і взагалі скільки це обійшлося, що мені напише там британська компанія з проводу лікування. Хоча толком я там зайшов, мені в два рази глянули, якісь антибіотики назначили, сказали, що все погано, у вас ангіна гнойна. Ви...